Всім привіт, з вами Аліса. І щось останнім часом я назнімала кучу відео, і мені тепер лінь їх монтувати і викладати. Я не знаю, чому так. Може, тому що backtoschool скоро, да? Сьогодні 30 серпня, альо. Я не знаю, коли я буду викладати ваш чек-лист на літо. Ну, не ваш, а для вас. Ну, а це обзорчик, що я купила до школи. Я сьогодні ходила, вибирала 500 років, тому що магазини були забиті. Потім ми поїхали в якусь акварель, яка там, ну, не в центрі. І там майже нікого не було, я 300 років вибирала тетрадки. Да, тому що я думала, мені дадуть список, а мені не дали, просто сказали: "Купи тетрадки". І це було складно, тому що я останній раз закупалась до школи в Україні десь 4 роки тому, напевне. Ну, тому що, хто не знає, я потім із війни покидала країну. Чирік, все нормально, не волнуйся. Огроменний клей. Потім три ручки стирачки, три олівця. Дуже прикольно, що нам резиночку замотали. Отакий от щоденник, який я вибирала 300 років, тому що я не знала, який мені вибрати. Або фіолетовий, або отакий. Я потім знайшла і взяла отакий. Гумка, новий циркуль, 10 обкладинок для зошитів. Ну і зараз будуть тетрадки. В лінію: укрмова, німецька, англійська, зарубіжна література і українська література. В клітинку. Математика. Історія. Я спочатку думала для біології, але потім я згадала, що у нас буде робочий зошит, тому це для географії. Інформатика. Я хз, чи ми будемо щось писати, але я на всякий випадок взяла аж 18 листочків. Фізика або хімія. Я забула, де робочий зошит у нас буде, фізика чи хімія. Ну і потім запасні тетрадочки. У клітинку 36. Я тільки що зрозуміла, що у мене всі запасні у клітинку. Ну, а оці от по 12 теж у клітинку. А у лінію я нечайно взяла запасні з отакою от лінією. Це не те, що треба було. Я можу все пояснити, я була замучена і не знала, що мені брати. І втомлена.
А ще можна вам пожалуватися, чому майже всі тетрадки просто з Куромі? Я там еле знайшла якісь нормальні. Я ще підбирала до кожного предмета свою тетрадку. Вот.
Ну, на цьому все.